Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності «Аплікація». Якщо взимку в ліс зайдеш, то нічого не знайдеш. Чому так? Спитаєш ти, бо морози на дворі. Все заховане під снігом, білим, ніжним і пухким, наче ковдрою покрито від сурових холодів. Чарівниця зима не просто так покрила все снігом. Вона притрусила снігом і дерева, і землю, і ялинки, і кущі, ніби теплою ковдрою, щоб рослини не замерзли. На дерева вона одягла великі зимові шапки, а ялинка одягнулася у теплі зимові шубки. Сніг легенький, біленький, пухнастий, зігріває ялинки. А якого кольору ялинки? Так, зеленого. У лісі дуже багато ялинок, а схожі ялинки на трикутники. Знизу ялинка ширша і звужується до гори. І ось таку гарну ялинку я пропоную вам сьогодні виготовити. Для аплікації потрібно підготувати аркуш синього паперу, 3 квадрати зеленого кольору різної величини, вата, серветка, ножиці та клей. Відкладаємо аркуш синього паперу, беремо самий великий квадратик, перегинаємо його по діагоналі, ось так. І по лінії згину ми з вами беремо ножницями. Нагадую, як потрібно користуватися ножницями, не сильно близько до себе. І перерізаємо ось так навпіл. Один трикутничок прибираємо, іншим залишаємо. Так ми робимо з цим квадратиком. По лінії згину ми також перерізаємо. Один залишаємо, інший прибираємо, нам не потрібен. І з маленьким також само.
По лінії згину ми з вами перерізаємо. Один прибираємо, інший. Беремо аркуш синього кольору. І спочатку ми викладаємо нашу ялиночку. Ось так. Ось так ми будемо наклеювати ялиночку. Тож по черзі наклеюємо наші трикутнички. Наклеїла я ялиночки, трикутнички наклеїла. Що потім, дітки, потрібно зробити? Взяти ватку, відірвати шматочки, ось такі невеличкі. Потім брати клей, наносити на синій аркуш паперу клей і прикріпити. Це будуть у нас з вами хмаринки. І ще одну ось тут. Із цих хмаринок буде летіти у нас що? Сніжок і прикривати нашу ялиночку. Потрібно маленькими, отакими маленькими шматочками відривати ватку і наклеювати на ялиночку отак, і притискати сюди цей сніжок, ватку цю. І потрібно зробити так всю ялиночку. Тож працюємо. Діти, погляньте, ось така ялиночка, вкрита сніжком, у мене вийшла. Діти, пропоную і вам виконати таку роботу. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Я впевнена, що у вас все вийде. До побачення!